Сьогодні в випуску: Анатолій Трубін потрапив у символічну збірну туру чемпіонату Португалії. Трабзонспор хоче купити футболіста Шахтаря. Андрій Шевченко у топ-10 найкращих форвардів Ліги чемпіонів за версією Give Me Sport. Клуб УПЛ гучно звільнив все керівництво клубу. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін, який був визнаний найкращим футболістом зустрічі 30-го туру чемпіонату Португалії проти Гімараєша, увійшов до символічної збірної туру за підсумками минулих вихідних. Як інформує офіційна прес-служба Прімейра-Ліги, Трубін потрапив до списку 11 найкращих гравців 30-го туру. Нагадуємо, у матчі проти Гімараєша український кіпер здійснив 6 сейвів, повторивши таким чином свій власний рекорд за кількістю відбитих ударів у рамках чемпіонату Португалії. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Турецький клуб знову повернувся до варіанту трансферу Бондаренка, інформує джерело. Трабзонспор вже робив спробу підписати футболіста взимку, але тоді сторони не дійшли згоди щодо фінансової сторони питання. Президент Трабзонспора Ертугрул Доган має намір поновити перемовини з донецьким «Шахтарем». Турецький клуб наразі готовий заплатити 7 мільйонів євро, тоді як донецька сторона хоче отримати за гравця 12 мільйонів. Очікується, що Трабзонспор підвищить свою пропозицію влітку, але водночас очікує зниження запитів від «Шахтаря». Повідомляється, що головний наставник команди Фатіх Теке також зацікавлений у послугах півзахисника. Нагадаємо, у складі Трабзонспора вже грають форвард Данило Сікан, півзахисник Олександр Зубков і захисник Арсеній Батагов. Зубков і Сікан перейшли з «Шахтаря» взимку. Цього сезону Артем Бондаренко відіграв 34 матчі, забив 9 голів і зробив 6 результативних передач. За даними Трансфермаркет, його трансферна вартість оцінюється в 10 мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Відомий ресурс Give Me Sport представив власний варіант десятки найкращих нападників в історії Ліги чемпіонів. Перше місце в рейтингу посів португальський гравець Кріштіану Роналду. На другій позиції опинився аргентинець Ліонель Мессі, а третю сходинку зайняв польський форвард Роберт Левандовський. У цьому списку знайшлося місце і для представника України. Колишній нападник київського «Динамо», Мілана та лондонського «Челсі» Андрій Шевченко посів дев'яте місце.
Варто нагадати, що видатний український нападник провів у Лізі чемпіонів рівно 100 матчів, в яких забив 48 голів. Екс-наставник Миная та Іллічівця Ігор Леонов залишив казахстанський клуб «Актобе». Про звільнення Леонова стало відомо 21 квітня. Тренер самостійно ухвалив рішення подати у відставку. «Так, я подав у відставку, я пішов», – сказав Леонов для «Спорт Експрес». Леонов керував Актобе з осені 24-го року. За цей період він привів клуб до перемоги в Кубку Казахстану та здобуття бронзи в національній першості. Під його керівництвом команда провела 17 зустрічей, 10 виграла, 2 завершила в нічию та 5 програла. В Україні фахівець працював в академії «Шахтаря» та тренував Іллічівець, Арсенал, Минай і Ниву. У рамках 29-го туру чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Шабаб проведе поєдинок проти Аль-Хіляля. Однак український воротар Георгій Бущан участі в матчі не візьме. Варто зауважити, що Бущан не потрапив навіть до списку запасних через обмеження на кількість легіонерів у стартовому складі. Дозволено не більше 6. Цікаво, що колишній гравець «Динамо» не був заявлений вже на третю гру поспіль. На даний момент Аль-Хіляль йде другим, маючи 61 очко. Аль-Шабаб шостий, маючи 50 балів. Після матчу з Інгульцем черкаський клуб вирішив провести кадрові зміни, припинивши співпрацю з генеральним директором Андрієм Колісником та спортивним директором Євгеном Тарасенком, повідомляє «Тато таке». Андрій Колісник, який до цього займав посаду технічного директора, став генеральним директором клубу влітку 24-го року. Євген Тарасенко приєднався до ЛНЗ ще в 20-му році як тренер-селекціонер, а пізніше був призначений спортивним директором. Наразі ЛНЗ займає 11 місце в таблиці УПЛ, маючи 26 балів. 22-річний український центральний захисник Ілля Забарний може покинути англійський клуб «Борнмут». Як повідомляє Yahoo, інтерес до гравця проявляє французький ПСЖ. Однак сам Ілля не розглядає цей варіант через присутність у команді російського футболіста Сафонова. У зв'язку з цим головним претендентами на Забарного залишаються два лондонські гранди – Тоттенхем і Челсі, які планують поборотися за його підписання в літнє трансферне вікно. У сезоні 24-25 захисник провів 30 матчів, а УАФ визнало його найкращим гравцем збірної України у 24-му році. 19 квітня відбулася зустріч 32-го туру чемпіонату Туреччини, в якій зійшлися команди Адана Демірспор та Трабзонспор. Гості змогли здобути важку перемогу з мінімальним рахунком 1-0. У старті Трабзонспора з'явився лише один українець – захисник Арсеній Батагов. Вінгер Олександр Зубков приєднався до гри на 58-й хвилині. Наставник команди пояснив, що вирішив поберегти частину складу, тому деякі гравці з'явилися після перерви.
Натомість нападник Данило Сікан уже втретє поспіль залишився без ігрового часу. Ця ситуація спричинила невдоволення серед уболівальників. Шанувальники клубу розкритикували головного тренера Фатіха Теке, не розуміючи, чому українцю не дали шанс у матчі з командою, що займає нижні рядки таблиці. Завдяки перемозі команда Теке має 42 очки та перебуває на сьомій сходинці. Після нічийного результату з фіолетових з Інгульцем у рамках 25-го туру чемпіонату України президент ЛНЗ Віктор Кравченко ухвалив рішення про звільнення спортивного директора Євгена Тарасенка та генерального директора Андрія Колісника. За інформацією sport.ua, одразу після гри в Олександрії Кравченко, який спостерігав матч із трибун, особисто запевнив головного тренера Романа Григорчука, що той залишиться працювати з головною командою. Звільнення коучу не загрожує. Керівництво клубу повністю підтримує досвідченого спеціаліста та переконане, що саме Григорчук здатен вивести команду на вищий рівень. У ЛНЗ вірять, що з часом фахівець сформує колектив, який буде здатен боротися за місця, що дають право виступати в Єврокубках. У неділю 20 квітня відбувся матч 9-го туру МЛС, в якому Монреаль вдома зустрічався з Орландо Сіті. Гра завершилася нічиєю 0-0. У стартовому складі команди господарів вперше вийшов український вінгер Геннадій Синчук. Він провів на полі 70 хвилин і не відзначився результативними діями. За підсумками зустрічі Синчук був визнаний найкращим гравцем матчу за версією клубу. Нагадуємо, що в січні Болонья придбала українця у Металіста. Він проведе півроку в Монреалі на правах оренди, після чого приєднається до червоно-синіх, оскільки обидва клуби мають спільного власника. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.